Доброго дня! Урок геометрії 11 квітня. Так, сьогодні на уроці ми з вами продовжимо вивчати перетворення. На попередньому уроці у нас була симетрія відносно точки. Сьогодні ми будемо вивчати симетрію відносно прямої. Дві точки називаються симетричними відносно прямої якоїсь L, ми можемо позначати А, якщо ця пряма є серединним перпендикуляром до відрізка. Що ж це означає? Це означає наступне, що якщо ми маємо відрізок якийсь, в даному випадку вони хочуть, щоб ми називали АА', ми так і зробимо. А і А'. Знаходимо середину цього відрізка, ну приблизно, звичайно, я можу знайти тільки. Проводимо через середину ось цю пряму. І ця пряма проходить через середину та перпендикулярна до відрізка АА1. Перпендикулярна до відрізка. І тоді ці дві точки називаються симетричні відносно прямої, в даному випадку позначені L, симетричні відносно прямої L одна до одної. Є серединним перпендикуляром, тобто проходить посередині. Це означає, що ось ці кусочки теж мають бути однакові. Давайте спробуємо побудувати трикутник симетричний даному відносно деякої прямої А. Побудувати трикутник симетричний даному відносно прямої А. І так, що ми маємо зробити? Ми маємо, перш за все, провести перпендикуляри. Ось я вам показую, що це перпендикулярно, бачите? Ось тут прямокутник, в ньому прямий кут. Я поставила перпендикулярно Проводимо перпендикуляр з точки Б до прямої А. Не буду розтягувати, побачили. Тобто ось тут у нас має бути прямий кут. Провели перпендикуляр. Аналогічно проводимо перпендикуляр з точки А до прямої А. Тобто знову будуємо прямий кут. Ось прямий кут я побудувала. Ось він, ось тут справа. Так, побудувала. Ось в мене утворився. Я складу прямокутника у пряму, і буде в мене перпендикуляр. Аналогічно ми будуємо перпендикуляр з точки С, дивимося, щоб був прямий кут. І ось ми маємо перпендикуляри. Отже, перше, що ми маємо, побудувати перпендикуляри до прямої, яку ми рахуватимемо віссю симетрії. Наступне, що ми маємо зробити, це продовжити наші перпендикуляри в інший бік. Ось я їх продовжую. Наступне, продовжили. Тепер ми маємо поміряти відстань від точки Б до ось цього перпендикуляра. Ось цю відстань. Ось цю відстань. Ми вимірюємо. І таку саму відстань, ось вона, відкладаємо з іншого боку. Знову ж таки, міряємо від точки А до перпендикуляра і цю ж відстань відкладаємо з іншого боку. Бачите, мені навіть прямої не вистачило, ми можемо пряму продовжити. Є. Аналогічно з точкою С. Виміряли і відклали її з іншого боку. І ми отримали три точки. Тепер ці три точки давайте з'єднаємо. Ось наші три точки. Ось ми їх з'єднуємо.
І отримали в результаті трикутник симетричний до трикутника АБЦ відносно прямої А. Позначимо його B1, ось тут буде А1, С1. Тут ми можемо поставити точки О, О1 та О2. Отже, коли ми будуємо точки симетричні, точка Б симетрична і Б1 відносно прямої А, то ми повинні перше запам'ятати, що ці відрізки, ось ці відрізки, будуть однакові. Відповідно, АО1 і так далі. Зараз ми це запишемо. І так пишемо. Так, трикутник АБЦ симетричний трикутнику А1, Б1, С1. Так, трикутники симетричні. І також ми знаємо, що в нас мають бути рівні відрізки БО, ОБ1, АО1, О1, А1, СО2 та О2, С1. І також мають бути перпендикулярні. Запишіть, будь ласка, цю інформацію теж у зошит. І зараз ми запишемо план побудови фігури симетричної до даної. Запишемо план, що потрібно, щоб побудувати фігуру симетричну до даної відносно прямої А. Все це ми, що записано в даному плані, ми щойно з вами робили, коли будували трикутник симетричний відносно прямої до трикутника. Перейдемо до виконання вправ. І так, вправа 930, дано відрізок CD, кінці якого мають координати. Цю задачу можете переписати повністю. І так, давайте побудуємо наш відрізок CD, враховуючи, що координата точки С мінус 4, 1. Мінус 4, 1. По х мінус 4, а по y 1. І, відповідно, точка буде знаходитись ось тут. Та точка D по х 2, по y мінус 3. І точка буде знаходитись ось тут. Розставимо координати швиденько.
З'єднаємо ці точки і отримаємо відрізок CD. Побудували. Побудуйте відрізок симетричний відрізку CD відносно осі абсцис. Вісь абсцис – це вісь іксів. Давайте подивимося план побудови. З кожної точки даної фігури, а в даному випадку у нас це відрізок, провести перпендикуляри до прямої А. Проводимо перпендикуляри до прямої тільки не А, а до прямої, відносно якої ми будемо будувати вісь, симетричний відрізок. Тобто ось у нас перпендикуляр 1. Так, і ось тут у нас буде перпендикуляр другий. Так, зараз ми іншим кольором позначимо. Ось тут у нас буде перпендикуляр, і ось тут у нас буде перпендикуляр. Бачимо, так? Далі в нас пише, по плану в нас написано, що ми маємо виміряти відстань від точки до точки фігури до прямої і відкласти таку саму відстань з іншої сторони на продовженні. З іншої сторони на продовженні. Так ми можемо виміряти, звичайно, так, ми продовжимо зараз. Давайте ось продовжили. Продовжили. І ми виміряємо зараз цю відстань, тобто відстань від осі іксів до точки С 1. Отже, ми від осі іксів до точки маємо відкласти 1 і поставити ось точку. Відстань від осі іксів до точки D 3 клітинки. Значить, ми маємо в іншу сторону теж відкласти 3 клітинки. І ось тут у нас буде С, хай буде 1. А ось тут у нас буде D 1. З'єднаємо ці точки і отримаємо відрізок C1, D1, який симетричний відрізку CD відносно осі ОХ. Запишіть координати кінців, що ми зараз і зробимо. Так, записали. І так, С1 буде мати координати по х мінус 4 тут у нас було, по y буде мінус 1. Ось тут у нас буде мінус 1.
І точка D1 буде мати координати по х 2, а по y дивимося 3. 2, 3. Ось тут у нас буде 3. Так, і ось тут у нас буде мінус 1. Ось так ми побудували відрізок симетричний даному відносно осі ОХ. Наступна вправа. Серед точок вказати пари симетричні. Давайте спочатку ці точки побудуємо, побачимо закономірність і будемо знати далі, як відповідати на це питання. Так, будуємо систему координат та побудуємо зараз ці точки у системі координат. І так, точка А має координату мінус 2 і 5. Буде А. Точка Б мінус 2 та мінус 5. І буде у нас ось тут точка Б. Точка С 2, 5. Та точка Д 2, мінус 5. Розставимо координати. Нас запитують вказати пари точок симетрично відносно осі ординат. Вісь ординат – це в нас вісь Y, тому симетричні відносно осі ординат будуть відносно ОY. А і С, А і С та Б, і тут у нас точка Д, та Б і Д. А давайте подивимося А і С. У нас координати А і С. Отже, ми бачимо, що ми маємо симетрично відносно Y. Що ж видно? Що Y, координати Y, бачите, не змінюються. І B і D однакові координати по Y. Тобто, якщо ми маємо точки, які симетричні відносно осі Y, то в них змінюється координата X, а не змінюється координата Y. Відповідно, логічно буде, якщо ми будемо мати координати симетричні відносно X, ОХ, так, ось у нас А і Б симетричні, то, відповідно, в них однакові координати Х, але змінюються координати Y.
Тобто, відносно якої осі симетричні, ті координати у нас будуть залишатися незмінними. І вправа 937. Побудуємо систему координат. Знайти x, y, якщо точки А, А точка і А штрих, вони симетричні. Симетричні відносно осі. Перше абсцис, друге ординат. Давайте спочатку постараємося поставити ці точки. Так, точка А по х немає, але має по y мінус 2. Ось тут у нас буде мінус 2. Тобто це означає, що наша точка лежить на ось цій лінії. На ось цій лінії. Так, не видно. О, на ось цій лінії. Десь буде лежати точка А, тому що y у неї мінус 2, може бути х довільний. Візьмемо іншу. Точка А' має координати по х3, по х3, ось воно, а по y немає. Це означає, що наша точка А' буде лежати на ось цій прямій. Бо в нас відома координата х, але y немає. Це означає, що той y може бути довільний, який ми хочемо. Так? Отже, ось це ми маємо пряму y дорівнює мінус 2, а ось це ми маємо пряму х дорівнює 3. В результаті, коли ми побудували ці дві прямі, ми отримали точку перетину. Давайте в цій точці позначимо будь-яку точку з них. Хай буде це А. Хай буде точка А. І так запишемо. А має координати 3, мінус 2. І нам сказано, що А і А' симетричні. Симетричні. Відносно осі абсцис. Значить, спочатку відносно ОХ. Якщо ми маємо відносно ОХ, то згадуємо, що ми маємо зробити. Ми маємо з цієї точки провести до осі перпендикуляр, відкласти таку саму відстань, як до осі. Тобто тут дві клітинки, значить ми маємо відрахувати дві клітинки. І ось у нас буде точка А', Але я поставлю в дужечках х. Це означає, що ця точка буде симетрична відносно осі ОХ. Тому наша точка, яка симетрична відносно ОХ, буде мати координати 3 по х і по y, ось вона. Тобто 2. 3, 2. Давайте другий випадок. Відносно ординат, тобто відносно ОY. ОY. Знову ж таки, пам'ятаємо, так, з точки опускаємо перпендикуляр, продовжуємо цей перпендикуляр, вимірюємо відстань 3 клітинки і з іншого боку відкладаємо 3 клітинки. Ось наша точка, ось наші координати, і це буде мінус 3. А тут у нас буде точка А', в дужечках напишемо Y, це означає, що ця точка симетрична відносно Y. І ця точка А' буде мати координати мінус 3 та мінус 2. Та мінус 2. Ось такі завдання на сьогоднішньому уроці було розглянуто. Основне – навчіться будувати симетричні фігури відносно прямої. Тобто ті правила, які ми з вами записали, що потрібно робити, вивчіть, будь ласка, на пам'ять. Дякую за увагу! Урок закінчений.